Як правильно і безпечно під'єднати акумулятор до гібридного інвертора. Є різні варіанти підключення акумуляторної збірки до інвертора. Більшість цих інструкцій потребують якихось додаткових е, лампочок для попереднього заряду конденсатора чи інших е, пристроїв. Однак в цьому відео я хочу показати, як під'єднати акумуляторну збірку до інвертора, не використовуючи жодних додаткових пристроїв. Для цього нам знадобиться лише сам інвертор, акумуляторна збірка, відповідні дроти відповідного перерізу і все, і певний рівень знань. Також нам знадобиться смартфон. Смартфон нам буде необхідно для того, щоб ми могли під'єднатись і зробити певні маніпуляції для безпечного підключення. Я вам зараз все це покажу. Таким чином я підключаю вже не першу збірку до інвертора, жодних проблем, помилок чи будь-яких інших недоліків не виникало. Тому я раджу робити так. Хоча варіанти з попереднім зарядом через лампочку теж доволі таки безпечні, і їх теж можна використовувати. Для безпечного під'єднання нам потрібно дотримуватись певних інструкцій, про які не вказано в мануалі до інвертора. Давайте я вам розповім про це. Отже, що нам потрібно зробити? Вибираємо згідно рекомендацій дроти силові, якими ми будемо під'єднувати. Я обираю пе ве три, двадцять п'ять переріз міліметрів квадратних. Цього більш ніж достатньо для безпечної комутації сто амперного акумулятора до інвертора PowMr. Нам потрібно під'єднати дроти спочатку в інвертор, я під'єднаю, мені так буде простіше. І вже після цього будемо під'єднувати до акумулятора. Дроти ми під'єднали, як ви бачите. Тепер наше завдання під'єднати збірку до акумулятора. Основна тема відео, як, як це зробити безпечно, зараз я вам це все акумулятора. Але перед під'єднанням до акумулятора слід буде зайти в налаштування Б М С плати та відімкнути заряд та розряд. Нам слід звернути увагу, щоб кнопка активації інвертора була обов'язково вимкнена. Як ви бачите, вона в положенні нуль. Це теж важ... це теж дуже важливо, тому тут нам потрібно залишити в цій позиції його, поки ми будемо під'єднувати. Давайте для початку ми підключимось до інтерфейсу J K B M S плати та вимкнемо такі функції, як заряд та розряд. Для того, щоб це нам зробити, нам потрібно ввести пароль, який у нас встановлений в платі. І тепер уже нам потрібно вимкнути Charge та Discharge. Це нам дуже важливо. Після вимкнення цих функцій у нас B M S-плата на контакти плюса та мінуса не буде видавати напругу. Відповідно, під'єднання дротів силових до збірки можна зробити безпечно. Значення, чи під'єднані силові оці дроти, воно теж впливає. Тому за замовченням ми давайте будемо робити, що у нас силові дроти на даному етапі від'єднані або під'єднані через систему комутації, там автомати, і ці автомати в даному, в даний час вони від'єднані. Тобто нас потрібно, щоб був під'єднаний тільки акумулятор напряму, і першим джерелом, яке ми будемо подавати на наш інвертор, особливо різниці не буде мати, чи це PowMr, чи якийсь інший бренд. Всі вони комутуються одинаково. І давайте тепер запустимо у нас JK. JK ми запустили, але нічого не відбудеться, оскільки в даний момент у нас е, стоїть вказано в налаштуваннях JK, що ми не будемо робити ані заряд, ані розряд. І так, надіюсь, камера передасть звук. Наше завдання після під'єднання вже дротів, перевірки правильності полярності, увімкнути пункти меню Charge та Discharge, відповідно заряд та розряд. Я надіюсь, на камеру було чути, як були заряджені ємності в інверторі. Тобто, як ви бачите, жодних іскр чи якихось додаткових нештатних ситуацій не відбулося. Е, наші смарт-плати B M S JK, які більшість використовує, мають собі будовану функцію затримки, тобто попереднього заряду. Фактично, лампочка при використанні JK плати не потрібна. Ця функція є вбудованою в дану функцію, в дану плату, і за допомогою цієї функції можна отак от підключати і не боятися, що у нас вискочить помилка на інверторі. Після під'єднання у нас на даний момент на контактах буде вже напруга. Давайте замірюємо, яка у нас напруга і чи є вона на виходах. Як ви бачите, сорок дев'ять сорок чотири вольта напруга на виходах. Тобто на даний момент часу у нас інвертор заживлений, але він не вмикається, відповідно, через те, що кнопка активації інвертора у нас вимкнена. Ця от кнопка, про яку я вже говорив. Наше завдання надалі увімкнути цю кнопку. Таким чином почнеться запуск інвертора від акумуляторної збірки. Запускаємо.
Так, запуск у нас відбувся. Є на вихід необхідну напругу, тобто на споживачі. Ну, у мене споживачі зараз в даний момент часу не під'єднані, але, як ви бачите, повністю система запустилась, жодних помилок немає. Акумулятор скомутовано до інвертора безпечно, без жодних проблем. Я завжди так під'єдную акумуляторну збірку до інвертора, і ніяких проблем при такій комутації у вас не буде. Тим більше, що додаткових лампочок чи якихось інших пристроїв для того, щоб під'єднати безпечну збірку до інвертора, не потрібно. Інше питання, коли ви будете використовувати акумуляторні збірки, де не використовується така плата JiKong, але якщо там є можливість програмно від'єднати заряд та розряд через додаток, то цей метод буде працювати і для тих збірок. Ну, у нас найбільш популярною є JiKong, тому ця інструкція підійде, мабуть, більшості людей, які... Продовженням відео буде внесення коректних показників в інвертор і налаштування параметрів роботи інвертора з акумуляторною збіркою, яка була перероблена в, з варіанту шістнадцять ес в п'ятнадцять ес, оскільки одна комірка в даній збірці вийшла з ладу. Давайте ми ще глянемо в додатку, що у нас відбувається з комірками на даний час. Як ви бачите, розбіжність по коміркам у нас мінімальна, практично її немає. Всі комірки рівномірно заряджені. Є похибка відображення інвертора. Як ви бачите, на інверторі у нас вказано вольтаж акумулятора на даний час сорок дев'ять і три, а в додатку ми бачимо, що на даний час у нас вольтаж акумулятора сорок дев'ять нуль чотири. Це теж важливо. Ці похибки, які відображення, які має інвертор, на них слід теж звертати увагу та е, будувати наступні налаштування на ці, на ці різниці. Я зараз ще візьму свій мультиметр перевірений і перевірю, які є дійсні показники, чи дійсно там сорок дев'ять нуль чотири, чи сорок дев'ять нуль три. Одним кадром всі три значення, які ми будемо мати. Тобто значення, яке буде видавати у нас JiKong B M S плата, значення, яке бачить у нас інвертор, і дійсне значення, яке перевірене мультиметром, який точно показує правильне, правильний вольтаж. І так, значення сорок вісім і дев'ять будемо брати. Тобто різниця в нуль нуль чотири вольта між показами інвертора. Ну, тут сорок дев'ять нуль два. Будемо вважати, що значення, яке показує мультиметр Unite, у нас є е, дійсними. Тут є трішки похибка, і на інверторі у нас є теж трішки похибка. Е, похибку, яку відображає B M S-плата, я зараз нівелюю за рахунок е, внесення коректних даних.
І в подальшому, як я вже казав, враховуємо похибку нуль нуль чотири в подальших налаштуваннях цієї збірки до інвертора. Давайте продовжимо з внесенням даних. Щоб цей інвертор у нас коректно працював з збіркою п'ятнадцять ес, я вам зараз повністю покажу весь алгоритм внесення даних. Тобто цей алгоритм можна буде використати для будь-яких збірок і чотирнадцять ес, якщо це у вас там літій-іонні акумулятори. Також шістнадцять ес, п'ятнадцять ес, всі вони одинакові, будуються на одинаковому алгоритмі. Єдине, що нам потрібно знати, це наші параметри самого, самих елементів, ну і відповідно їх кількість. І далі вже простою математикою ми можемо визначити межі наших верхнього діапазону, нижнього і так далі. І ці всі коректно дані внести в налаштування інвертора. Давайте я
Отже, переходимо до внесення коректних значень, які будуть підходити під нашу збірку в інвертор. Внесення даних можна виконати безпосередньо через пункти меню самого інвертора або через додаток Smart E S S. Давайте внесемо вбудоване меню. Вмикаємо боковою кнопкою. Чекаємо завантаження. Слід для початку зробити для себе ось такі, виписати основні параметри значення, а куди їх вводити, я вам покажу в цьому відео. Відео про швидке налаштування інвертора є вже в мене на, на каналі. Можна за допомогою попереднього відео теж налаштувати. Однак в цьому відео я хотів би більш детально розповісти, звідки беруться значення, які слід вводити в, в меню інвертора і куди їх слід вводити, і звідки їх брати. Тобто продовження — це алгоритм внесення даних під будь-яку збірку в налаштування вашого інвертора. Під будь-яку збірку тут йде умовно, умовно вказано, оскільки інвертор має мінімальні і максимальні значення, які ми можемо редагувати, і не завжди ці значення є у нас можливими. Тобто деякі збірки, до прикладу, літій-іонні акумулятори п'ятнадцять ес вже не можна правильно налаштувати на таких інверторах. Тобто будуть певні обмеження, де з розрядами і так далі. Ну, це тема іншого відео. В цьому відео давайте ми під'єднаємо наш Huawei Luna перероблений до цього інвертора. Для початку ми вимкнемо звуковий сигнал, для того, щоб він нам не заважав. Все вимкнули. Так, давайте тепер по пунктам від самого першого. Два нулі – це пункти, яким можна скинути налаштування. Тобто, якщо ви будете переналаштовувати і хочете не змінити всі налаштування до, до заводських, ви можете вибрати активацію цього режиму і параметри інвертора скинуться до заводських. Перший пункт – пріоритет. В даний момент стоїть на сонце, мережа і батарея. Я буду налаштовувати відразу на режим роботи ес бе у, оскільки наступні пункти, в деяких пунктах це буде важливо. І перемикатиметься він з режиму ес бе у в режим ес ю бі автоматично. Про це є теж відео на каналі, там, де приховані можливості інвертора, ви можете зайти і подивитись, що тут мається на увазі. Давайте ми змінимо на ес бе у, зафіксуємо.
Пункт номер два. Це у нас, до речі, на пункти не, не завжди слід зважати, оскільки різні виробники можуть по-різному підписувати ці пункти. В моєму меню інвертора це масовий ток зарядки, тобто ток зарядки, яким буде максимально заряджатись наша акумуляторна збірка. Вона вираховується в залежності від номінала комірок, які встановлені. У мене стоїть, стоять соті комірки, тому я встановлю п'ятдесят ампер максимальний струм заряду від мережі, ну, скажімо, максимальний струм заряду від всіх джерел. Так буде простіше. Режим роботи гібридного інвертора. Можна вибрати Upline або U P S. Беремо U P S. Це режим, коли, при від-, коли буде пропадати мережа, він буде швидше перемикатися на живлення від акумулятора. Слід зазначити, що цей пункт у нас трішки збільшує сам холостий хід інвертора. Однак, якщо у вас є більш такі точні прилади в будинку і вам потрібно забезпечити їх безперебійну роботу, то слід використовувати саме режим U P S, а не Upline. Все це є, як ці режими працюють, є в мануалі до інвертора. Можна прочитати, там все, мені здається, дуже гарно пояснено. П'ятий пункт меню – це тип акумулятора. Нам слід обрати і наш акумулятор, тобто користувацький юзи, оскільки в даному режимі ми можемо, ми маємо доступ до зміни багатьох параметрів, на відміну від інших режимів, де вже в нас параметри закладені самим виробником. Режим Use більш підходить для звичайних неінверторних B M S-плат. Якщо у вас інверторна B M S-плата, можливо, слід звернутися до стандартних налаштувань. Я беру, оскільки у мене звичайна плата, не інверторна, я буду використовувати лише цей режим і всі наступні зміни буду будувати на тому, що у нас е, звичайна плата не інверторна, в інверторній платі, і після під'єднання її до е, нашого роз'єму інформаційного е, деякі пункти меню можуть змінитись. Ну, наприклад, там змінюється параметр відображення не у вольтах, а у відсотках, і ще деякі пункти. Тому давайте будемо продовжувати. Пункт номер одинадцять – це максимальний струм заряду, яким буде заряджатись наша збірка від мережі. Можна її обмежити. Я її обмежу двадцятьма амперами. Якщо цей інвертор в парі з цією збіркою буде використовуватись як резервне живлення без сонячних панелей, то в даному пункті слід зазначити струм, яким буде заряджатися акумуляторна збірка, максимально можлива для вашої збірки. Так, ваша збірка буде заряджатись максимально швидко після розряду. А оскільки інших джерел у нас немає, окрім, окрім мережі в режимі використання як резервного живлення, то і обмежувати струм в даному пункті недоцільно.
Ну, хіба що для продовження строку служби вашої батареї. Але п'ятдесят ампер – це цілком прийнятна напруга. Я залишу тридцять, мабуть, ампер, бо я не знаю, чи використовуватиметься даний інвертор як резервне живлення, чи все ж таки буде використовуватись як е, е, інвертор з сонячними панелями. Пункт номер дванадцять – це напруга переходу з режиму ес бе у в режим ю ес бі. Тобто при досягненні цієї напруги наш інвертор при роботі від батареї перемкнеться в режим заряда, ну там в ес ю бі режим, і почне заряджати акумулятор автоматично. Слід зазначити, що даний пункт у нас обмежений мінімальною напругою в сорок два вольта. Ми її тут і вкажемо, оскільки напруга мінімальна нашої збірки є нижчою. Пункт номер тринадцять – це напруга, дана наша акумуляторна збірка буде заряджатись до цієї напруги. І при досягненні напруги, яка вказується в тринадцятому пункті, автоматично перейде в режим ес бе у з режиму ес ю бі. Я ці значення напруги не беру з голови, я все це порахував і спираюсь на показники. Я вам далі зараз розкажу, звідки беруться ці мої напруги. двадцять шість – це максимальна напруга нашої акумуляторної збірки. В даному пункті ми вносимо напругу, яка відповідає максимальному значенню однієї комірки, помноженої на кількість комірок. В моєму випадку літій-залізофосфатний акумулятор має номінальну напругу три і два три і три вольта. При цьому максимальна напруга літій-залізофосфатних комірок три шістдесят п'ять. Для початку ми не будемо вносити максимальні значення, до яких ми можемо заряджати безпечно наш, наші акумулятори, а скористаємось трішки заниженими параметрами. Для, щоб акумулятор попрацював там протягом місяця і вже в майбутньому, спираючись на покази графіків розряду та заряду, ми зможемо відкоригувати ці значення і отримати від нашої збірки максимальну кількість електроенергії. Тому я в даному пункті використаю максимальну напругу однієї комірки три і шість вольти. Оскільки наша акумуляторна збірка має п'ятнадцять елементів, ми дану напругу три і шість, яку обрали для себе, множимо на кількість п'ятнадцять і отримуємо значення п'ятдесят чотири. Також слід зазначити, що до цієї напруги слід додати похибку інвертора, це нуль нуль чотири, і в пункті номер двадцять шість ми будемо вносити параметр п'ятдесят чотири і чотири вольта. Змінюємо його. Це напруга три і шість на один осередок плюс нуль нуль чотири похибка нашого, нашого інвертора. п'ятдесят чотири і чотири.
Наступний пункт вказуємо також п'ятдесят чотири і чотири. Мені дуже цікаво почути вашу думку, яку напругу тут краще було б внести. Далі мінімальна напруга нашого акумулятора. Тут уже слід звернутися також до елементів, які ми використовуємо, і знати їхню мінімальну напругу. Причому тут мається на увазі не мінімальна напруга, яка зазначена в даташиті, а мінімальна робоча напруга. Для літій-залізофосфатних акумуляторів, які використовуються в моїй нашій збірці, ця напруга складає два і п'ять згідно характеристик. Однак я буду вносити значення мінімальної напруги два шістдесят п'ять і аналогічно до пункту максимальної напруги в процесі експлуатації і дослідження графіків розряду і заряду ми зможемо відкоригувати ці значення і отримувати більше від нашої збірки. Але це лише після проведення першопочаткових тестів. Це мінімальне значення для даного пункту. Про те, що я казав, що іноді не можна використати менше елементів. От ми впираємось в перші показники, що в даному пункті при напрузі сорок, ну для нас це нормально, тому що у нас є похибка нуль чотири, і в реальності з акумуля... на, на акумуляторах буде напруга тридцять дев'ять і тридцять дев'ять дев'яносто шість получ. А тридцять дев'ять дев'яносто шість це у нас тридцять дев'ять дев'яносто шість, ми можемо поділити на п'ятнадцять і отримаємо мінімальну напругу на наших комірках два шістдесят шість. Так, це не повний буде розряд, однак ми менше вже вказати не можемо. тридцять один плюс один вольт до пункту номер двадцять п'ять, тобто максимальної напруги. Всі наступні пункти у нас стосуються вже току віддачі і так далі. Тобто про ці пункти, пункти відношення до акумуляторної збірки вже не мають. Якщо комусь потрібно додатково доналаштувати інші параметри, ви можете звернутися до інших моїх відео, є, там є в деяких з них пояснення. На цьому внесення значень в інвертор ми закінчуємо. Тепер при вході в меню ми вже будемо спостерігати наші значення, які ми вводили. І нам потрібно скористатись боковою кнопкою відключення інвертора. Ми переводимо її в положення нуль і чекаємо деякий час, доки розрядяться всі заряджені конденсатори і не погасне наше, наш екран. Для від'єднання акумуляторної збірки від інвертора нам необхідно під'єднатися до нашої акумуляторної збірки. Для цього слід під'єднати, перейти в налаштування JK B M S через додаток. Про те, як встановити, налаштувати додаток, є інше відео на каналі, можете пройти, для кого це інформація буде новою. Ми увійшли, переходимо на останній пункт і вимикаємо Charge та Discharge. Зберігаємо налаштування. Заходимо ще раз, щоб подивитись, чи ми дійсно все відімкнули. Як ви бачите, Charge і Discharge вимкнено. Тепер ми можемо вимкнути саму JK.
Отже, на цьому відео буду завершувати. Кого цікавить придбання такої збірки, дана збірка вкупі з цим акумулятором та дротами продається. Можна пройти знизу за посиланням на групу Viber, там буде ціна даної збірки. Він вже налаштований повністю, готовий до використання. Можна використати як резервне живлення або як повноцінну сонячну гібридну електростанцію, під'єднавши її до панелей. Щитки захисту також є в продажі в групі. Якщо вам відео було корисним, не забувайте ставити вподобайки, поширювати. Всім дякую за увагу, до побачення.